Ви ж не думаєте піти від нас, Бейлівік?
Я роблю свою роботу вже дуже давно.
Ви не можете.
Я й не маю такого наміру, але якщо моя незграбність не закінчиться, я можу зіпсувати ювілей.
Ні, цього не буде, бо я вам допоможу.
О, ви не зобов'язані допомагати, принцесо.
Ні, я мушу. Ви мені завжди допомагали. Тепер я вам допоможу. І з вами буду я завжди, що не роби, куди не піди.
Задумку я здійсню свою, всі чашки й таці розіб'ю.
Тому як втрапите в біду, на поміч я скоріш прийду.
Згадаєш скоро ти мене, тебе тут кожен прокляне.
На поміч я прийду у важку годину.
Я принесу біду і пакість всяку мерзотину.
І з вами разом я всі труднощі пройду.
Невдовзі вже твою роботу я вкраду. Так. Дворецьким бути у казковій ціль моя. Я буду хитрим і підступним, як та змія. Знаю я таємний трюк. Ха-ха! Бейлівік тобі каюк.
І вам я точно пригожусь, костюм я візьму, перевдягнусь.
А як впадеш від втоми з ніг, Сліквел дасть тобі віддих.
Не нервуйте, нема причин, бо поруч вірний помічник.
Та ти вже немічний дурний, Сліквел втілить задум свій.
На поміч я прийду у важку годину.
Я принесу біду і всяку пакість мерзотину.
І з вами разом я всі труднощі пройду.
Невдовзі вже твою роботу я вкраду, вкраду.
Тримайте, ось моя рука.
Тобі дам я копняка, роботу я вкраду.
Чуйний добрий друг.
Роботу я вкраду.
Я вас не підведу.
Роботу я вкраду.